У затишному лісі, де дерева шепочуть з вітром, а яскраві квіти розцвітають навколо, зібралися троє друзів – Мімі, Кікі та Піпо. Сонячні промені пробивалися через густі гілки, створюючи теплу і радісну атмосферу. Пташки співали свої мелодії, надихаючи на нові ідеї. «Я буду принцесою!» – з гордістю заявила Мімі. Її очі сяяли від щастя. Вона уявляла себе у розкішному платті, з короною на голові, і мріяла про те, як всі будуть захоплюватися її красою. Але Кікі з напруженим виразом обличчя не погодився. «Ні, ти не розумієш. Лицар – це головна роль. Я повинен бути лицарем». Його голос лунав рішуче, але в ньому вже відчувалася нотка сердитості. Піпо, переповнений ідеями, намагався втрутитися. Можливо, ми можемо зробити виставу ще цікавішою, якщо... Але його слова губилися в перепалці друзів, немов пташка, що намагається перекричати бурю. У повітрі відчувалася напруга, адже кожен з них прагнув бути головним героєм. Мімі почала хвилюватися, її впевненість поступово зникала. «Але ж принцеса – це важливо!» – спробувала вона, але Кікі і далі наполягав на своєму. Кожен з друзів ставав все більш розчарованим. Усі сперечалися, і здавалося, що весела атмосфера лісу поступово затихала під тиском їхніх емоцій. «Ходи, давайте зробимо паузу», – запропонував Піпо, відчуваючи, як всі стали сердитими. «Можливо, нам треба обдумати наші ролі». Друзі зупинилися, і хоч кожен залишився зі своїми сумнівами, в них прокинулася надія, що вони зможуть знайти спільну мову. Ліс навколо них знову заповнився співом пташок, і сонце продовжувало світити, наче підтримуючи їх у цій складній ситуації. У затишному лісі, де дерева продовжували шепотіти, а яскраві квіти, мов смайлики, усміхалися навколо, напруга між друзями зростала. Мімі з тривожним виразом обличчя вже не могла стримувати свої почуття. «Я просто хочу бути принцесою!» – вигукнула вона. Її голос лунко відбивався від дерев. «Це моя мрія!» Кікі, все ще напружений, спробував пояснити свою точку зору. Але його слова лунали все більше сердито. «Принцеси не можуть захищати королівства!»
Лицарі – це справжні герої! Його голос звучав як грім, і навіть пташки на мить замовкли. Піпо, що завжди був веселим і кумедним, намагався втрутитися, сподіваючись, що його ідеї допоможуть заспокоїти ситуацію. А що, якщо принцеса і лицар стануть друзями? Можливо, вони разом зможуть боротися зі злом. Його слова звучали весело, але ніхто не звертав на них уваги. Образи зростали, як буря у небі, і Мімі відчула, як її мрія розбивається на тисячі осколків. Вона замовкла, її очі заповнились слізьми. «Чому ви не слухаєте мене?» – запитала вона тихо, але у її голосі вже була образа. З хаосу їхніх криків раптом з'явився старий совун, мудрий і спостережливий. Він підлетів до них, його великі очі відображали розчарування. «Діти», – почав він м'яким, але рішучим голосом, – «ви не бачите, що відбувається. Важливо працювати разом і слухати одне одного». Але його слова потонули в новій хвилі суперечок. Кікі знову підняв голос. «Але я не можу бути кимось іншим. Я лицар». Піпо, намагаючись знову залучити увагу, запитав: «А може, наші герої можуть мати магічні сили?» Але друзі все ще сперечалися, немов у лісі знову піднімалася буря. Старий совун, спостерігаючи за цим, зітхнув. «Якщо ви не навчитеся слухати, ваша вистава не буде вдалою». Проте жоден з друзів не помічав його мудрості. Вони були занурені у свої амбіції та мрії, забувши про те, що справжня сила полягає в єдності. Ліс навколо них залишався спокійним, але в їхніх серцях ще панувала напруга. Ліс, що раніше був спокійним, тепер наповнився гнівом і образами. Мімі з обуренням на обличчі вигукнула: «Без мене вистава не буде цікавою. Я принцеса, і у мене є право на це». Кікі, його серце билося швидше від злісті, готовий був відстояти свою позицію. «Але ж без мене ти не зможеш втілити принцесу. Я лицар, і без мене королівство впаде». Піпо, що стояв осторонь, намагався перетворити ситуацію на жарт, але його голос звучав зростаючи агресивно. «А що, якщо я скажу, що мої ідеї найкращі? Без сміху нашій виставі не буде сенсу». Напруга в повітрі ставала нестерпною, а пташки, мовляв, відчуваючи цю атмосферу, замовкли. Кожен з друзів намагався довести свою важливість, забуваючи про те, що справжня сила в єдності.
Чому ви не розумієте? Тихо запитала Мімі, її голос знову сповнився образою, але цього разу вона виглядала задумливою. Кікі, незважаючи на її слова, продовжував. Я не можу бути кимось іншим. Я лицар. Але тут раптом з-за кущів вискочив Бумі, товстенький бурундук у яскравому костюмі, переплутаним з деталями, які заважали йому рухатися. Він спотикався, падаючи на землю, і його падіння звучало, як хрускіт листя. «Ой!» – вигукнув він, сміючись сам з себе. «Я вас не злякав?» Несподівано сміх Бумі розірвав напругу, і друзі, не стримуючи себе, почали сміятися. Мімі, Кікі та Піпо забули про свої суперечки, дивлячись, як Бумі намагається підвестися, послизнувшись на своєму костюмі. «Бумі, ти просто смішний», – сказала Мімі, з усмішкою витираючи сльози. «Так, без тебе, Бумі, наша вистава була б зовсім нудною», – додав Піпо, усміхаючись на всю ширину обличчя. Кікі, стримуючи сміх, згадав, що, можливо, всі вони важливі по-своєму. Усі усміхнулися, і напруга почала розсіятися. Ліс знову заповнився щасливими звуками, а разом з ними нова надія на порозуміння. Можливо, ми всі можемо бути героями, тихо промовила Мімі, задумливо дивлячись на своїх друзів. Вони нарешті почали розуміти, що справжня сила в команді. Лісова галявина, яка щойно була наповнена суперечками, тепер розцвітала сміхом. Бумі, піднявшись на ноги після свого падіння, невпевнено покрутився на місці. Його костюм, що заважав рухам, лише підкреслював комічність моменту. Друзі, спостерігаючи за ним, не могли стримати усмішок. «О, Бумі, ти справжній артист!» – вигукнула Мімі, кидаючи погляд на нього з радістю. Її серце наповнилося рішучістю. «Я хочу, щоб і моя роль була такою ж важливою». Кікі, вже не така сердита, злегка усміхалася, згадуючи про те, як важливо мати команду. Вона підійшла ближче до друзів. «Так, ми можемо зробити нашу виставу справжнім шоу», – додала вона. Її голос звучав спокійно. «Але для цього нам потрібно працювати разом». Піпо, відчуваючи, що його ідеї можуть знайти місце в цій новій концепції, став на мить серйозним. «Я думаю, що наші таланти можуть доповнювати одне одного».
Він глянув на всіх, намагаючись виглядати переконливо. Я можу придумати веселі жарти, якщо ви допоможете мені з костюмами. У цей момент до них підійшов старий совун. Його мудрі очі світилися від задоволення. Діти, промовив він з лагідною усмішкою. Вистава – це не лише про одного актора. Це спільна гра, де кожен приносить щось своє. Мімі, Кікі, Піпо і Бумі уважно слухали, усвідомлюючи, що їхні суперечки не давали їм досягти мети. Можливо, ми можемо об'єднати наші ідеї, тихо сказала Мімі, її голос став сповнений натхнення. Я можу придумати, як зробити сцену казковою. А я можу допомогти з костюмами, вигукнув Бумі, його обличчя світилося від радості. Це буде весело. Незабаром усі вони почали об'єднувати свої таланти, працюючи разом над костюмами та сценами. Ліс наповнився звуками творчості, сміх, обговорення та радісні вигуки. Всі відчували, що справжня сила в єдності, і вони разом створювали щось надзвичайне. Кожен з них усвідомив, що їхні ролі важливі, і разом вони зможуть втілити в життя чудову виставу, яка розвеселить не тільки їх, а й усіх, хто прийде подивитися. Зелена галявина, вкрита м'якою травою, була наповнена радісними звуками. Яскраве сонце освітлювало сцену, а повітря пахло квітами. Звірята лісу, сидячи на деревах та на землі, з нетерпінням чекали на початок вистави. Усі були в захваті від того, що друзі нарешті втілили свої мрії в життя. На сцені з'явилися Мімі, Кікі, Піпо та Бумі. Мімі, одягнена в яскраву сукню принцеси, відчувала тривогу. Її серце калатало. І радість від підготовки змішувалася з побоюваннями. «Я сподіваюся, що я справлюсь», – тихо промовила вона, намагаючись приховати свої сумніви. Кікі, помітивши її занепокоєння, підійшла ближче. «Не переживай, Мімі, ти найкраща принцеса», – шепнула вона, підтримуючи подругу. «Твоє сяйво створить магію». Мімі усміхнулася, відчуваючи, як тривога відступає. Кікі в обладунках лицаря гордо підняла голову, готова до дії. Піпо в костюмі мудрого чарівника зосереджено готував свої слова, а Бумі, одягнений у кольоровий костюм, вже безперервно стрибав на сцені, хапаючи увагу всіх. «Готові?» – запитав він, завзято підстрибуючи. «Сьогодні ми покажемо всім, як весело може бути». Звірята в лісі зашуміли, радісно гомонячи.
Так, вигукнув Піпо. І ми обіцяємо, що це буде незабутньо. Коли завіса піднялася, друзі вийшли на сцену, радісно посміхаючись один одному. Вони відчували, як їхня енергія сплітається в єдину магічну атмосферу. Мімі знову зосередилася, і її очі засяяли, коли вона почала говорити. Я принцеса, яка живе в казковому лісі. Її голос звучав впевнено. Кікі, підходячи ближче, вигукнула: А я відважний лицар, готовий захистити це королівство. Піпо додав з таємничим виразом: Я мудрий чарівник, який вміє перетворювати мрії на реальність. А Бумі, з'являючись у найнесподіваніший момент, вигукнув: І я веселий звір, який приносить сміх у всі куточки лісу. Звірята захоплено аплодували, а друзі, відчуваючи підтримку один одного, продовжували виставу. Мімі, Кікі, Піпо та Бумі забули про свої страхи, і разом вони створили щось по-справжньому чудове, що наповнило галявину радістю та сміхом. Вони усвідомили, що тільки разом можуть досягти успіху, і їхня вистава стала справжнім святом для всіх.